А ви вже чули про найсмачніше морозиво Києва? Ми взяли з собою головного експерта, щоб перевірити, чи це справді так. Тут морозиво власного виробництва, ми відчули прямо смак дитинства. Для приготування використовують тільки натуральні інгредієнти без домішок та хімії.
Треба кусати морозиво?
Треба лизати, дивись.
Ні, кусати, отак.
Ні, лизати.
Ні, отак.
Дивись. М. Ой, блін, яке воно смачне.
М.
М.
Або ложечкою.
М.
Ми спробували різні смаки, наприклад, три молока має унікальний смак, його роблять на основі натуральної вареної згущенки, справжній смак дитинства. Насичений, солодкий, ситний. А от крем-пломбір більш ніжний, залишає вершковий післясмак і легку солодкість.
Спробуємо манго з горішками. Це зроблено реально із справжнього манго. У Маріни фісташкове це справжньої фісташки зроблено, тому це от справжнє натуральне морозиво. Дуже смачно відчувається смак манго.
Це не таке, як магазини, це набагато смачніше. Прям рекомендаціон.
Смак дитинства.
Угу. Але харе трындець, я хочу їсти.
Також радимо спробувати їх молочні шейки. Це MimiBon, адреси залишаємо.